Тисячі непрацюючих пенсіонерів у зоні відселення залишаться без так званої чорнобильської доплати. Бюджетний комітет Верховної Ради запропонував зміни до бюджету на 2025 рік, і Кабмін вже їх погодив. Сьогодні ми розберемо, що саме пропонують депутати і кому можуть скасувати виплати, і як перевірятимуть чорнобильців. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб дізнатись, що думають про пенсійну систему безпосередньо українські пенсіонери. Ми проаналізували цікаві результати дослідження. Не пропустіть! Згідно з законопроєктом про держбюджет, який Кабмін допрацював до другого читання, держава планує суттєво переформатувати виплати. Доплату непрацюючим пенсіонерам у зоні відселення будуть виплачувати лише тим, хто дійсно жили або працювали в зоні відчуження з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993. Вони щомісяця отримуватимуть 2361 гривню. Доплати позбавлять осіб, які не постійно проживали в зоні або отримували прописку після 1993 року. Зараз право на доплату мають усі, хто повернувся на ці території. Якщо законопроєкт затвердять, держава буде перевіряти інформацію про місце проживання пенсіонерів-чорнобильців через єдиний державний демографічний реєстр та інші бази даних. За виявлення невідповідності вимогам виплату припинять. За словами заступниці міністра соціальної політики Дарини Марчак, до 2022 року чорнобильську доплату отримували близько 10 тисяч людей. Що ж робити, якщо ви вважаєте, що маєте право на доплату, але її припинять? Нагадаю, що ці зміни поки остаточно не затвердили. Ми тримаємо руку на пульсі подій і своєчасно повідомимо вас про всі зміни. Що робити, якщо ви вважаєте, що маєте право на доплату, але вас позбавили її? По-перше, зберіть усі документи, які підтверджують ваше проживання або роботу в зоні відчуження у період з 1986 до 1993 року. По-друге, зверніться до юриста, щоб подали запит до Пенсійного фонду України або оскаржити рішення у суді. На завершення хочу наголосити: ці зміни вплинуть на тисячі українців. Не відкладайте, перевіряйте свої дані вже зараз, щоб бути готовими до нових умов. Якщо вам потрібна допомога із підготовкою документів, консультація чи супровід у суді, звертайтесь до юридичної компанії «Мережа права». Ми допоможемо вам захистити ваші права. Підписуйтесь на наш канал. Вже зараз ми готуємо відео, в якому пенсійну систему України оцінюють люди похилого віку. Дізнайтеся, як вони бачать її перспективи та розвиток. Дякую за увагу! До нових зустрічей!